Всім привіт! У мене на огляді зараз на розпаковочці такий компресор автомобільний фірми XIOMI, ну якби це суббренд XIOMI. От в такій коробочці. Коштував він недорого, тому що я його якраз взяв у магазині Алло була акція. Ну, саме там я його взяв. Мені його навіть доставили в магазин, тобто навіть за доставку не прийшлося платити. От, дивимося, що в нас є. Є у нас сам компресор. Отак він виглядає. От зараз подивимося його конкретніше. Е, що в нас по комплекту? Тут різні насадочки для машини, для м'яча, для матраса якогось. Тобто є різні насадки. Кому яку потрібно. Короткий мануалчик такий. На китайській мові, на російській, на кацапській. От. От сам чек. Посібник з користування. Ну, дивимося сам насос. Чим він мені сподобався. Ну, зараз я його вімкнути не зможу, тобто показати, я ще навіть плівочку зберіг. Не зможу його показати саме в роботі. Можливо, колись і зніму відео у машині, як він качає. Але качає, я вам скажу так, що качає гарно. Е, ще в ньому є така фішка, що він запам'ятовує останній раз, коли ви накачували колесо, він запам'ятовує ці дані. І наступного разу треба просто нажати, щоб воно качало, і все, він буде повністю качати по кругу вам всі чотири колеса. Ну, чи там на велосипеді, чи на машині. Ну, я його для машини використовую. Ну, кажу, колись і зніму відео, я так думаю. Е, ну, синій дисплейчик такий, циферки, нічого особливого. Е, так. Дивимося, що тут написано. Ну, фірма, то все. Так, дуже цікаво, в ньому все спрятано. От так відкривається. Тут такий дуже-дуже-дуже довгий шнур. Я не знаю, скільки він метрів, напевно, десь метрів три чи чотири. Дуже він такий прикурювач вставляється. Ну, дуже довгий. І все поміщається, нічого не висить, як у звичайних компресорів. От, достаємо шланг для підкачки. Теж він досить такий довгий.
Ось така насадочка, можете глянути. Е, ну, що скажу, качає він нормально, досить швидко, не шумний. Ну, як порівняно з іншими, тому що я мав звичайний такий компресор з базара. Ну, я вам скажу, що той був шумний, цей набагато тихіший. Тобто компактненький, можна якусь сумочку, чи десь там у карман на дверці, чи у машину, ну, хоч куди, він реально маленький, от бачите його на руці, він реально маленький. Тобто, одним словом, рекомендую його брати. Е, є зараз на акумуляторах різні всякі компресора, але, ну, не знаю, я щось це мені сподобався. Е, жодного разу не підвів мене, працює нормально, ну чого його міняти. Тим більше Xiaomi, бренд нормальний. Тобто, можна брати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і можете користуватися.